Вітаю вас! У нас дуже часто люблять поговорити про те, що Китай – це економічне диво. Ну, відповідно, говорять, от треба брати досвід, треба так робити. Я говорю, люди добрі, ну все можна робити. Але давайте на початку розберемося. Конфуціанство чули таке? Конфуцій. Чули? Да? Ні, я так чув. Українець і Конфуцій. Що це таке? От чому Конфуцій не був українцем? Ніколи не задумувався? Ні? Дивно. А я думаю, ви дуже задоволені. Ну, в будь-якому випадку я зняв відео, яке так і називається "Чому Конфуцій не був українцем?", де дуже зрозуміло пояснив, чим китаєць відрізняється від українця з точки зору, конфуціанства. Тому що, незважаючи на те, що Конфуцій дуже давно жив, але все-таки його світогляд, його думки, вони живуть і зараз. І тому дійсно буває ситуація, коли от прості речі, які ми розуміємо, що це отак, китайця дивують. І навпаки, наші деякі вчинки або вчинки китайців нас дивують, тому що ми не розуміємо. Так от, щоб розібратись, для цього є відео, де дуже просто розповідається про дуже складне думки Конфуція. Оце відео лише для спонсорів мого каналу. Так що ставайте спонсором мого каналу, будь ласка, і будете дивитись не тільки це відео, а багато інших цікавих відео. Лише для спонсорів каналу. Так що подумайте. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.